Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін.
Я хочу сказати, що ми не могли, не мали права сьогодні програвати. Всі знають, що трапилося сьогодні в цьому місці. Це дуже жахлива трагедія, це, це траур, це неможливо це зрозуміти. І ми мали хоч чимось вдячити, та ми мали хоч чимось підтримати ці сім'ї загиблих та всю країну, та нашу армію. І тому ця перемога для тих людей.
Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, у нас було дуже незрозумілий початок, але ви бачили, потім хлопці мали добру нагоду, скористувалися цією нагодою, зрівняли, мали чимало моментів е- в овертаймі, але і самі, самі могли також про... пропустити. Але добре, що все добре сьогодні закінчилося.
Перший період матчу виявився безгольовим для «Дніпра». На вашу думку, що завадило хлопцям реалізовувати моменти?
Я думаю, ну, трохи в ступор нас е, ввела перша шайба, на яку ми пропустили. Вона трошки пішла не за сценарієм, потім другий гол. І добре, що була перерва, і трошки там виправили і пішли.
Сьогодні ми побачили зміни у ланках. Чим були зумовлені такі трансформації п'ятірок, враховуючи те, що сьогоднішній матч міг стати останнім в сезоні для вашої команди?
Е, я перепрошую, але е, по, по, останнє питання, остання фраза, що останнє що?
Враховуючи те, що сьогоднішній матч міг стати останнім.
А, да, добре питання. Ну, треба щось робити, треба, ну, там, трошки поміняли, порядок виходу поміняли, потім повернули, потім щось перекроїли, але це всі роблять, це звичайна практика для усіх тренерів.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.